Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. І тема у нас сім'я і родина. У мене знов сьогодні у гостях лялечка Ляля.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину.
Пропоную почати заняття з пальчикової гімнастики. Ви пам'ятаєте, що наші долоньки – це як маленькі родини. Пальчики разом як родина, так? І ми зробимо зараз гімнастику пальчиком. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пальчиком п'ять пальчик. Наша родина найкраща. Ще раз, два, три, чотири, п'ять. Наша родина найкраща. Ще раз, два, три, чотири, п'ять. Наша родина найкраща. Отака. Молодці, потренували. Пальчикова гімнастика – це не лише масаж кінцівочок, це активує роботу мозку. Тож я активувала <laughs> і розпочнемо. На попередньому занятті ми з вами з'ясували, що родина – це найрідніші люди. Це мама, тато, дідусь, бабуся, сестрички та братики, так? А сьогодні ми з вами з'ясуємо, як ще можна звертатися до наших рідних. Ось, наприклад, мама. Як ще можна звернутися до мами?
Маму можна ще сказати матусю, ненька, мамочка, рідненька моя.
Так, лялечко, мама – це рідненька матуся, мамуся. Так, а як ви звертаєтесь до своєї мами? Гаразд. А як можна звернутися до татуся?
Тато, таточко, татусь, тато, мій рідненький, батько. Ну, так звертаюся.
Так, тато – це батько, а мама і тато разом батьки, так? Гаразд, а як ви звертаєтесь до свого татуся? <laughs> Гаразд. А як можна звернутися до бабусі?
Бабусю можна сказати бабусічка, бусічка, бубусічка. Ну, це як дуже
ніжно.
Так, мені дуже подобається, як до бабусі звертаються як бусічка. Це мій племінничок так звертався. Бусічка моя, так ніжно. Гаразд, а як ви звертаєтесь до своєї бабусі? Деякі бабусі не люблять, коли їх називають бабуся. Тільки за ім'ям, наприклад, так? <laughs> А як до дідуся можна звернутися?
Дід, дідусь, дідусічка, мій найкращий дідочок.
Згодна, лялечка. Зазвичай дідусі дуже веселі, з ними можна погратися, тож вони улюблені дідочки. <laughs> Хай не ображаються. А ще до дорослих ми звертаємось на ви, так? Якщо це в родині, то, мабуть, більшість все ж таки на ти, а якщо це чужа людина, наприклад, вихователь у садочку, то дітки мають звертатися на ви. Тобто, доброго ранку, Тетяно Володимирівно, як ви себе маєте? Ну, наприклад, так? Так. А якщо це рідна людина, то ми звертаємося: матусю, вітаю, радий тебе бачити, так? Гаразд. А якщо нам треба покликати когось з рідних собі на допомогу, це ми зараз вияснимо за допомогою гарної казочки «Ріпка». Можливо, ви її вже знаєте. Це коли дідусь посадив ріпку, а вона виросла велика та превелика. І дідусь мав кликати на допомогу витягти ріпку усю свою родину, так? А його родина була не дуже велика. Тож він звав бабусю. Як він кликав? Бабусю! Так? І вона прийшла йому на допомогу. А потім їм потрібно було покликати онуку, то вони кликали її «Онучко!» Оклично. І вона прийшла на допомогу. Так вони запросили собі на допомогу ще песика, котика і мишку, і витягли ріпку. Ось воно як. Угу. Тож, коли ми когось кличемо, це окличне звертання. Наприклад, мамо, так? Тато, бабусю, дідусю, онучко, сестро, братику. Так. А ви, будь ласка, мені розкажіть, як ви звертаєтесь до своїх рідних? На ви чи на ти? За ім'ям чи якось ніжно?
Чекатиму на ваші відеозвіти. До нових зустрічей! Пока!